Чудовий, елегантний та доступний варіант для домашнього чи офісного використання. І мова не про ноутбук, а про all-in-one. Пристрій усе в одному, коли у вас все в одному флаконі, треба просто поставити його на стіл. Вітаю вас, шановне панство, на каналі ASUS Україна. На зв'язку Агностики. Сьогодні ми поговоримо про моноблок ASUS All-in-One M тридцять чотири нуль два. Ось там стоїть. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Першочерговою аудиторією цього моноблоку є студенти та школярі, яким треба зручний та доступний девайс для навчання. В той же час він цілком може використовуватись і для звичайного домашнього використання, ба більше, навіть трошечки мультимедійного. В той же час такий моноблок можна використовувати і для офісних задач. Ем три виглядає стильно та елегантно, а завдяки чудовому шарніру його легко можна налаштувати так, як саме вам завгодно. Наприклад, якщо ви працюєте то сидячи за столом, то стоячи біля нього. Для того, щоб працювати було дійсно зручно, цей моноблок має величезну кількість портів. На задній панелі розташовані H D M I один і чотири, три U S B три два Type A Gen один, один U S B три два Type-C Gen один, один U S B два нуль, R J сорок п'ять та ще один H D M I. Проте другий – це не для підключення ще одного додаткового монітору, а саме для входу з іншого пристрою. Тобто цей моноблок можна використовувати в якості саме монітору для іншого девайсу, наприклад, для ноутбуку. Це цікава особливість, яка може знайти свої варіанти використання. А відрізнити ці H D M I можна за піктограмою входу та виходу. На нижній панелі розташований картрідер, трьох з половиною міліметровий комбінований аудіороз'єм та кнопка зміни режиму роботи, П К чи, власне, монітор. Як на мене, то набір більш ніж багатий. Несподіванкою особисто для мене став дисплей. двадцять чотири дюйми з роздільною здатністю Full H D, кутом огляду сто сімдесят вісім градусів та частотою оновлення сімдесят п'ять герц. Це не геймерські сто сорок чотири, звісно ж, проте у порівнянні з шістдесят герц трішки більше плавності все ж не завадить. Дисплей цей матовий, що дозволяє не перейматись за те, звідки на нього буде потрапляти світло. Він має яскравість двісті п'ятдесят ніт. Як на мене, то з матовим дисплеєм хотілося б трошечки більше. Але найголовніша неочікувана особливість – він сенсорний. Тобто матовість потрібна не тільки для прямого призначення зменшувати відблиски, а й для того, щоб на екрані збиралось менше відбитків ваших пальців. Але сенсорність – це опція, на яку треба звертати увагу за потреби під час вибору. І я не просто так казав раніше про роботу стоячи, адже з сенсорним екраном це реально стає значно зручніше. Плюс ніхто не заважає взяти якийсь стилус і користуватись ним на цьому екрані. З приємностей ще можна відзначити стовідсоткове покриття кольорового простору ес ар джі бі, тож відображення кольорів буде справжнім та реалістичним. З залізом тут усе очікувано, якщо ви почули слово «доступний». В якості процесору використовується A M D Ryzen п'ять сімдесят п'ять двадцять ю, зроблений за шестинанометровим техпроцесом. Він має чотири ядра, що працюють з частотою від два і вісім до чотири і три гігагерци, та вісім потоків. Приставка U каже нам з вами про його невелике споживання на рівні п'ятнадцять ват з максимальним T D P двадцять п'ять ват під навантаженням. І допоки ми не пішли далі, цей моноблок неймовірно тихий. От його взагалі не чути, навіть під навантаженням дуже великим. Він тихенько собі там працює, і це якось навіть трошки незвично. Звісно ж, такою потужністю і мови не бути не може про якийсь там тротлінг чи ще щось, з цим усе окей. Доповнюється цей процесор оперативною пам'яттю L P D D R п'ять з максимальною можливою швидкістю п'ять тисяч п'ятсот мегагерц. Конкретно в моєму випадку тут встановлена одна планка на вісім гігабайт. Так як це D D R п'ять, то двоканал працює. За бажанням можна поставити ще одну планку на вісім, або взагалі замінити на дві по шістнадцять, якщо вам так дуже сильно хочеться. З накопичувачами ситуація ще цікавіша. Система встановлена на N V M E накопичувач формату M два двадцять два вісімдесят, що має дві лінії P C I три. Тут не найвищі у світі швидкості, але для своїх прямих обов'язків цього вистачає. А для того, щоб зберігати усіляке мультимедіа та інші великі файли, окремо встановлений звичайний жорсткий диск. Для бездротової комунікації використовується Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять, тож з комунікаціями тут взагалі жодних проблем. Щодо ігор, скажімо так, в C S G O та Dota на низьких налаштуваннях пограти можна. На щось більше не розраховуйте, вбудована графіка процесору не настільки магічна. Я вам зараз не скажу, що його продуктивності вистачить для того, щоб монтувати відео, працювати з три D чи ще щось подібне. Ні, абсолютно ні. Звісно, що якщо дуже сильно захочете, то можете погратись з проксі, але це усе під знаком питання. Для домашнього використовування, зручного та комфортного браузингу інтернету, роботи з документами та перегляду контенту в інтернеті його вистачить більш ніж. Знову ж, вимагати від нього більшого було б дуже дивно. Для того, щоб спілкуватись по відеозв'язку з близькими, друзями чи колегами, тут встановлена ейч ді камера. Ще вона має фізичний так званий web shield, який фізично закриває камеру, аби не трапилось чого неочікуваного. І розташована вона зверху над дисплеєм, а не на нижній рамці. А от що мене дуже приємно здивувало, це звук. Тут використовуються два трьохватних динаміки, але як вони грають, це просто щось. Реально, звук настільки якісний, наче я використовую окремі гучномовці, а не вбудоване в моноблок рішення. І завдяки ним цілком можна з насолодою не тільки дивитись фільми, а й з задоволенням слухати улюблену музику. Якщо якось підсумовувати усе вище сказане, то моноблок ASUS M тридцять чотири нуль два – це ідеальний варіант, якщо вам потрібно працювати чи вчитись, сидіти в інтернеті, возитись з документами і так далі. Завдяки крутому шарніру та якісному дисплею це зручно буде робити як сидячи за своїм улюбленим кріслом, так і стоячи за столом. Но вбудовані динаміки дозволяють із задоволенням слухати як музику, так і переглядати фільми. Ну а що ви думаєте про M тридцять чотири нуль два, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.